У трапезній церкві Києво-Печерської лаври зібралася, так би мовити, вся кадетська родина. Наймолодшим шість років, найстаршим шістнадцять. Але цього дня навіть десять років вікової різниці між хлопцями не відчувається. Старші з радістю допомагають молодшим вдягнути погони і цим жестом приймають новоспечених кадетів у світ військових звичаїв.
Хлопці набагато молодші, ніж був я, коли мені вручали, і видно радість в їхніх очах. Звичайно, відродження кадетських корпусів – це прекрасно, це повертає престиж військової професії.
В Антона Смирнова кадетом був дідусь, тому юнак і вирішив продовжити сімейну традицію – вступити до кадетського корпусу. Від початку перебування там хлопець з нетерпінням чекав на цей день – день вручення перших погонів.
В ліцеї мені подобається те, що тут я зустрів багато нових людей, що тут військова дисципліна дуже розвинена. Тут ніби в армії. Якщо потрапляєш в ліцей, стаєш кадетом, ти стаєш справжнім чоловіком.
Серед цих юнаків багато продовжувачів родинної династії військових. Тарас Мошков змалечку спостерігав, як змінюються зірки на погонах дідуся та батька. Тому і мрії відповідні – військові.
До яких погонів мріяв би дослужитися?
Ну, таких як батько.
Дуже багато дітей хочуть носити погони, вони знають, що це таке, що це їх зобов'язує захищати нашу батьківщину, бути похожих на, на наших батьків, дідів, прадідів, яких вже немає.
За декілька днів до посвяти у Київ приїхали вихованці Московського кадетського музичного корпусу. Почесні гості взяли участь у церемонії і, звичайно, встигли поспілкуватися з українськими кадетами і ліцеїстами-богунівцями.
Это же два народа, славян, славяне все. Все братья, можно сказать.
З вуст кадетів сьогодні лунали слова першої в їхньому житті присяги. Завжди високо нести почесне звання кадета, ніде і ніколи не зганьбити честь рідного ліцею.